Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Machinarium. Почали. Е, м, Усе. О, привіт, хвіст. Так, так, ти хотів сам без нас почати? Ні, я хотів усі ці загрузити, щоб вони працювали. Тепер починаємо. Ну, добре. Почали. Так. А, я знаю цю гру, але що тут треба? Ну, знаю, як це що робиться. Але не знаю, як називається. Не знаю вообще. Ну, цю гру хоч. Ну, коротше, ти знаєш, но не дуже знайомий з цією грою, не грав. Да, я не грав в цю гру. Тепер грав. Ну, тепер ти знаєш. Ми таким чином зарабо- зарабатуємо грошей, граємо і зарабатуємо. А, ну добре. Стоп, а чого ти не привітався з нами? М, Забув. Хай овісовен. Це по-норвезьки. Якщо якось неправильно, то вибачте. Я не норвежець, і мій цей переклад може бути невірним. Я вже перемагаю їх усіх. Не дуже ти їх перемагаєш, але згоден з тобою, що це у тебе виходить. Так я ж в це грав раніше. Да? Да. М, Ну, добре. І почали. Точніше, продовжуємо.
Ну, в мене виходить. Да. Так. Ось. Треба в ці великі машини стріляти. Щоб більше очок заполучати. Поет прям. Ну, звісно ж, я ж можу все. Ой. Один раз згорів. Ну нічого страшного. У нас ще два хпшки є. Дві хпшки. Це пречудово. І у нас виходить перемагати. Да, але не ідеально, але перемагати виходить. Да. Значить, виходить у нас перемагати. Значить, ми ідеальні гравці цієї гри. Ну, добре. О-о. Тисяча три очків. Треба тисяча. Але можна і більше, нечайно набрати. Ура, перше з трьох є. І тепер йдемо ми сюди. А, стоп. Перемикаємо на другий. І дивимося, що буде на другому. Ну, а на другому у нас... О, все. Можемо піти подивитися. А, згадав цю гру нову. Нову? Згадав? Ну да. Це легше гра, ніж та, в яку ми зараз грали. Я чомусь в цьому не впевнений. Та ти повинен бути впевненим. Це ж гра на логіку, і вони легкі. Ось, бачиш, уже пройшли пару рівнів. Ну, да. Так ось, легкі. М-м. Хоча б заново не треба. Так, я краще зроблю. Цього на низ. М-м. А хоча... Цього на низ. Цього наверх. Цього сюди.
Цего. Куди ще можна? А, стоп. Ось, ось. Ось, ось. Ось. І ось. Да, легко. Легко було. Да. А стало важче. Ну, чого ж зразу? Ми змінюємо трішечки траєкторію їхню. Потім змінюємо це сюди. Ой. Ну зараз. Щось напридумаємо. Ну, да, це не найлегша гра. Ну да, це ж не найлегша гра у світі. М, Так, гра навіть важче. Да, ти все ж таки знайом з цією грою. То теж знаю гру найважча гра у світі. Ой, найлегша гра у світі. Пишіть в коментарях я. І кладіть лайк. А поки ми понапридумаємо, як проходити. Да. Що? Е. То. Що? Так. Нам далі треба. Або так. Що, скоріш за все. Ось так якось. Потім сюди. Сюди. Ні, сюди, сюди. Так, ми хочемо переграти. Щоб переграти, треба ось так зробити. Усе ось так попроходити. Ну добре, і що це тобі дало? Не мішай. Да. Так, ще раз. Так, ну ми бачимо, що я вже щось зробив.
Але навряд чи вірне. Це щось. Не каркай під руку. Добре, Йозеф. Нам треба це сюди. Ой, це сюди, це сюди. Оцей забрати. А ось цей підняти. Ну і тут ми застряли. Так чого ти зразу виходиш? А ну. Йозеф. Та зараз, я зараз. Точно. Ага. Да як ми до цього не дога- не догадалися. Якось. Але ж. Тепер ми знаємо, що ми можемо. Можемо краще проходити рівень. Так. Ось це сюди. А хоча ні. Хоча ми програли. Реально важко. Ну, ось це сюди. Так. Як? М, Ми начебто робимо те ж саме зараз. Що й робили? Що й робили? Да. А хоча ми майже пройшли. Так це ж круто. Ну, начебто це так і є. Що це круто.
Ну, усе. Друга монета. Давайте зберемо і третю. Так, досягнення відеогеймер. Відеогеймер. Виконано. Так, на третій. Він теж повинен працювати. Але ж ми зібрали всі дві монети. Опс. Ай-яй. Я уходжу. Де? Ти чого? Ну, бо треба. Усе. Bye. Відеогейми. І так, нам тепер треба ці монети сюди. Да, логічно. Перша батарейка. Друга батарейка. Склеїмо батарейки і йдемо до шерифа і його дитини. Ну добре, йдемо. Як ти збираєшся? А, все легше легкого. Ха. Ну і що тут у нас? Господин шериф, господин охоронець, нате вам батарейки, щоб ваша дитина жила, проходила, ну ходила. О, дякую. Він так мило ходить. Ура! Ну, визиваємо ліфт. Ага. Ем... І... І що тут? М, А в ліфті то нічого немає, є пилосос. Ану, пилососику. Беремо гайку цю. І треба її вставити в той фонар.
М, Так. Ось сюди. І що ти далі будеш робити? М, Питаннячко то цікаве. Що я далі буду робити? Узнавати цю місцевість, дізнаватися, що тут робить. Ну, ми можемо використати оцю механіку і кудись відправитися. На перший етаж. Стоп, а ми ж тут. Ми тут і є. Значить, нам треба на трішечки інший етаж. М. А, зрозумів. Ось так. І ми на нульовий етаж. Ось сюди та й нам і треба. І де це ми? Ні, нам сюди не треба. Але щоб туди зайти, треба знову лізти. Всім пока, пока. Пока, Йозеф. Пока, друзі. Е, Хто такі підйоми придумав? Ну й добре. Ех, ліфт.